Додамо інформацію щодо затримання бізнесмена-інвестора телеканалу TAK TV Віталія Кропачова. Нині він перебуває в ДБР і очікує на оголошення підозри. Як розгорталися події цього дня, дивіться далі.
17 травня вранці під час ділової зустрічі в одному з готелів Києва правоохоронні органи та прокуратура затримали українського бізнесмена й інвестора телеканалу TAK TV Віталія Кропачова. Інформацію про затримання першими оприлюднили телеграм-канали з сумнівною репутацією «Труха» та «Страна». Яким чином фото з місця затримання опинилося на цих ресурсах, невідомо. Адвокати Віталія Кропачова підтвердили, що в офісі бізнесмена відбулися обшуки, та зазначили, що рішення про арешт оскаржуватимуть, а самі звинувачення абсурдні.
У мене таке враження, що усі статті в Кримінальному кодексі, які вони побачили, вони включили в цей документ. Навіть ті, які між собою абсолютно не стикуються, наприклад, там доведення до банкрутства якогось державного підприємства, до якого абсолютно ніякого відношення там Віталій Валерійович не має. Ми плануємо подати скаргу на затримання, оскільки ми вважаємо, що затримання було проведено незаконно. У слідчих на момент затримання була відсутня ухвала слідчого судді на затримання. В той же час підстави передбачені статтею 208, а 208 стаття передбачає вичерпний перелік, коли можна затримати особу без наявності судового рішення. Жодна із цих обставин на момент затримання була відсутня.
Віталій Кропачов – український бізнесмен, який працює прозоро та сплачує податки, як і кожний свідомий власник бізнесу допомагає Збройним силам України. Також підтримує та розвиває незалежні медіа, зокрема телеканал TAK TV та медіапроєкт Ukraine World News. Це вже не перший випадок, коли представники правоохоронних органів затримують українських бізнесменів. Потім повідомляють про закриття справ, але не можуть пояснити, які саме справи закриті. До того ж, бізнес уже не раз звертався до влади з проханням продовжити заборону на обшуки й тиск, особливо під час воєнного стану.
Громадський рух «Маніфест 42» закликає президента Володимира Зеленського продовжити мораторій на проведення процесуальних дій у кримінальних провадженнях, які можуть заблокувати підприємницьку діяльність. Корупційний тиск продовжується. Знахабнілі слідчі роблять все можливе, щоб відновити отримання хабарів з підприємців за право вести бізнес. «Маніфест 42» закликає Раду з питань підтримки підприємництва в умовах воєнного стану при президентові України розпочати розгляд обґрунтованості найбільш резонансних кримінальних справ, які мають ознаки корупційного тиску на бізнес та факти порушення конституційного права на підприємницьку діяльність.
Водночас партнери та інвестори стурбовані тим, що відбувається в Україні. Зокрема, керівник Державного департаменту США Ентоні Блінкен під час візиту зазначив, що Україна рухається в небезпечний бік.
Ви маєте викорінити лихо корупції раз і назавжди. Перемога України на полі бою не дасть їй стати частиною Росії. Перемога у війні з корупцією не дасть Україні стати схожою на Росію.
У Пентагоні зробили ще більш різку заяву. В оборонному відомстві США занепокоєні корупцією в діяльності Верховної Ради України та уряду.
За даними Держдепу, проблеми з корупцією та верховенством права в Україні – найбільший виклик для повоєнного відновлення економіки та залучення іноземних інвестицій.
Телеканал TAK TV працює в штатному режимі. Ми продовжуємо збирати інформацію щодо цієї ситуації та інформуватимемо суспільство про відносини держави та українського бізнесу.
Ми працюємо над проєктом «Цифрова держава». До нас приходять судді, адвокати та юристи, і ми з ними часто обговорюємо, як бути бізнесу зараз.
Майже щоразу ми доходимо висновку, що є недосконалість у законах.
Це дає можливість трактувати дії бізнесу як позитивно, так і негативно.
Умовно, податки сплатив, але чому не сплатив наперед?
Інвестував у старе державне, не так інвестував.
Ми далі збираємо інформацію щодо цієї ситуації та інформуватимемо суспільство про відносини держави та українського бізнесу.